Немов ожило з Кобзаревих творів. Це про село Шевченкове в Галицькому районі Івано-Франківської області, адже воно розкинулося у мальовничому куточку на горі, під якими зливаються гірська річка Лімниця та могутній Дністер. Щоправда, за польської влади Шевченкове називалося Святий Станіслав. Перейменувала село у 40-х роках минулого століття нова комуністична влада.
Ті часи, коли прийшла комуністична влада, загарбники російські, то Шевченко у нас був як забутий поет. І так думали, що маленьке село Святий Станіслав також відомре, так як думи Шевченка. Але ми побачили, що під час вже розквіту того Радянського Союзу після відбудови, після Великої Вітчизняної війни, село Шевченкове почало потрошки розцвітати.
Відомий цей населений пункт не так своїм ім'ям, як архітектурною спадщиною. Тут досі зберігається найстаріша церква з княжої доби – храм святого Пантелеймона. Пам'ятку національного значення, яку нині дбайливо бережуть мешканці, збудували ще у 1196 році. Загалом Шевченкове село невелике. У ньому розташовані 49 дворів, в яких живуть 160 мешканців. Немає сільради, школи, дитсадка та будинку культури. Зате поєдналася краса природи та працьовитість мешканців. А от процитувати якісь твори Кобзаря літні мешканці можуть не з першого разу, однак вагомість лірики Шевченка в українській історії тут не применшують.
Це геній наш. Він зараз, от в даний момент, його вірші всі підняли Україну на такий великий, що, як то кажуть, на достойну революцію. А зараз його вірші вказують нам, як то кажуть, на добру дорогу.
Не змогла згадати віршів Шевченка й 82-річна Ольга Бучко. Каже, замолоду книжки не читала, тяжко працювала, зате нині добре пам'ятає сучасну інтерпретацію «Мені 13 минало» від онуки.
Мені 13 вже минало, мені купили «Жигулі». Мені так любо стало, поки я врізався в таксі ще руками. Мене міліція шукала, а я сидів у бур'яні, сидів і гірко плакав, поки знайшли мене гаї. От такий я знаю вірш, бо мені мій внук розказував.
Тим не менш, мешканці села Шевченково готуються масштабно відзначити 200-літній ювілей Кобзаря. Зокрема, братимуть участь у святкових заходах в Галичі і в сусідньому селі Залуква.